Turn round, I'm right behind you. Turn round.
Здорово, братанчик, що ти, як ти? Як в тебе справи?
Здоров, Ваньок. Та нічого, все добре, а ти як?
Зайшов я тільки що в Близенько, купив собі, коротше, хліба, водички трошки моршинської, мівінки, куди ж без неї, знаєш. І оцю от нашу улюблену сосиску в слойці з кетчупом. І знаєш, скільки вийшло по грошах?
Здивуй.
Вийшло сто двадцять сім гривень сорок сім копійок.
Ха-ха, здивував, але не ціною. Я от тільки що те саме купив, і в мене чек на сто десять вийшов.
У вас виникає питання, як так, що при однакових кошиках товарів у хлопців вийшли зовсім різні ціни? Я вам відповім, це все сегментація цін за місцем. Вартість одного і того самого товару може залежати від місця, де знаходиться магазин. Зараз ми вам проілюструємо.
Привіт усім! Зараз ми знаходимось біля магазину Близенько. І сьогодні ми з хлопцями подивимось, чи проводить мережа цих маркетів цінову сегментацію.
Треба виселяти цього сусіда. Тільки хліб куплю, він його з'їсть! За...
Так, на вигляд ніби булочка, а на смак, певне, як мої шанси на стипендію.
Блін, так їсти хочу, нічого немає і треба взяти мівінки зараз, заточити трошечки. Нема мівінки, тому візьмемо Ріо. сімнадцять гривень, шістдесят грамова пачка.
Отже, наш споживчий кошик – це хліб тостовий Агрола триста п'ятдесят грам, моршинська негазована півтора літри, сосиска в тісті сто дев'ятнадцять грам та мівіна п'ятдесят дев'ять грамів. Ці продукти ми закупили в мережі магазинів Близенько у різних районах. Підрахувавши та віднявши зайві товари з чеків, ми отримали такі результати. У Шевченківському районі наш кошик товарів коштує сто десять гривень дев'яносто шість копійок. Далі йде магазин по вулиці Степана Бандери у Франківському районі. Ціна ідентична. Наступний магазин знаходиться теж у Франківському районі, проте вже на вулиці Володимира Великого. Ціна на наш кошик у цьому магазині вийшла сто тринадцять гривень дев'яносто шість копійок. І на десерт – страх всіх абітурієнтів, Близенько у Дублянах. Хоч Дубляни не є районом Львову, але вирішили їх добавити, так як багато наших студентів проживають у гуртожитках ел ен у пе а. Тут ціна вийшла найдорожчою, а саме сто двадцять три гривні дев'яносто шість копійок.
Що ж, цінова сегментація в нашому місті активно практикується мережею магазинів Близенько. Насправді, це не новина. Ціна вагомо відрізняється між районами та територією за містом, наприклад, Дублян. Ця різниця становить майже двадцять п'ять відсотків. Дякуємо за увагу. Сподіваємось, ця інформація була цікавою для вас.